Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас, дорогі брати і сестри во Христі, українці, християни, я Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська у щомісячному фільмі «За пророчі сни», каже генерал УГВР Дністер, про перемогу України з Богом. І у <clears throat> цей фільм уже у нас сорок сьомий, а також цей фільм є фрагментом фільму довшого, щоденного. Цей п'ятнадцятихвилинний фільм є фрагментом фільму тридцятихвилинного «Поклик Христа і УПА», який сьогодні є тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий по числу. Нагадаю, що понад сімсот відео «Поклик Христа і УПА» були знищені за правду ту святу, що я кажу. І також фільми ті, що були за пророчі сни, які я знімав в минулі роки, де були пророцтва ті за кривавий Майдан, що ще до дві тисячі тринадцятого році Бог показував за багато років перед тим, як це буде, за війну, яка буде все страшніше, за те, що вона переросте в атомну війну, і за іншу біду, той козловірус, оцей потоп, що стався в Каховці. Потоп, що може бути, не дай Боже, на Дністрі, було показано, чи це природний потоп, чи штучний, я не знаю, як це створено було по Дніпрі. Але ми знаємо, що Богом прокляті рашофашисти роблять все, щоб знищити і Україну, і українців. І заселити цю землю з одного боку азіатами, китайці, корейці планують сюди, і ви знаєте, що для прикладу багато є китайських фірм, фірм, ну і багато, ви знаєте, товарів витісняють наші українські, закриваються наші місцеві підприємства, а натомість ми даємо такий податок, економічну таку данину Китаю, і це і телевізори, побутова техніка, і текстиль, і харчі вже, і все таке інше. Азіати, драконопоклонні, хочуть нас, християн, все більше знищити, завоювати. І е, в цьому є зацікавлена також секта Хабад, в яку ходить Путін, гад, Коломойша, Зейнман, багато інших тих, які причетні до е, христопродавців злих, до тих, які не визнавали Христа, або якщо й визнавали, то лукавили, і е, які хочуть привести лже Христа в цей світ, зробити біду, і яка описана у Откровеннях Івана Богослова, зокрема у тринадцятій главі, почитайте, дорогі мої, у сьомому вірші чітко пише, що дано Антихристу перемогти святих, запанувати на короткий час у світі і чіпувати людей знаком звіра шістсот шістдесят шість. На те число шістсот шістдесят шість подібна назва ес ес ер була, на якій, ви знаєте, в якої був герб. І на планеті Земля це число було виведено під нібито назвою ес ес ер. І Серп і молот, зверху сатанинська звізда, і така мрія взагалі всю землю упокорити, упокорити. І комуняцька ідеологія є така, щоб по всій землі царство сатани, хоч вони це не кажуть, але вони кажуть царство пролетаріата зробити. І бачимо, що роблять це бісові діти, бачимо, як сили України все менші у тій боротьбі, але маємо надію на те, що передали Бог і Божа Мати, що вже останні сотні святих Бог обирає саме з нашої нації до вибранців своїх, і що чим день ми є ближче до того дня, коли має бути з'ява лже Христа, спочатку чорноокого, чорноволосого за проектом «Голубой луч», гугліть, знайдіть інформацію про це, а з іншого боку, це буде в час атомної війни, біди з Червоного Хреста з півночі, а з іншого боку, з півдня, саме в четвер, що сьогодні я в четвер знімаю відео своє, сорок сьоме дуже таке особливе число, число земних років нашого великого генія Тараса Шевченка, що Бог дає йому прожити, що має воскреснути саме в Франківську з Божим військом. Саме найбільше він являється, молиться з, тут біля Христа Кобзаря перед Богом і Божою Матінкою, про що подивіться відео мої. Попередній поклик Христа і УПА, і за пророчі сни говорив я, і що ця вся поляна, коли з закритими очами молюся я, заповнена святими людьми, і вони стоять на колінах, у формах стої, стоять військових, похідних, Тарас Шевченко і деякі інші наші герої під синьо-жовтими і червоно-чорними прапорами. Стоять люди священники в мона, в священничих і монаших одежах, і стоять діти у таких накидках кольору хвилі Дністра, зелено-блакитних, як це є Фатімські братства, і у вишиванках стоять наші люди знамениті, моляться тут. Час від часу Бог показує також людей з інших націй, які моляться тут, всі вони християни, і Бог показує пророчі сни, як це буде, коли вже будуть молитись тут і воскреслі люди, і смертні, коли на цій поляні буде єдність особлива християн У Г К Ц, П Ц У, а також римо-католиків, а також тих людей, які ходять у певні протестантські секти, серед яких є ті, такі люди, як, для прикладу, Олександр Андрусишин в Канаді, наш галичанин зі Львова, які, власне, десь я говорив, що на дев'яносто відсотків з його проповіддю згідний я, є певні такі в нього просто людські певні розмірковання, які не співпадають із тим, що я кажу на основі Святого Письма, хоч він по-своєму трактує, що в Святому Письмі, ну, є моменти такі, що можна двояко їх трактувати. Не буду на цьому зупинятися. Тільки хочу сказати одне, що ви зрозуміли, дорогі люди. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли мені йшов тридцять третій рік, До мене почала з'являтися Пресвята Божа Мати в час моєї молитви, коли я закривав очі, відчував запахи квітів, так і зараз це є із чудо ікони Січеславської, яку вивожу вам на екран, щоб ви бачили її, яка абсолютно була невидима. Коли мені її передали, нічого не було видно у рамці ті, що мені передали в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році перед святом УПА, кажучи, що це моя ікона родова і що з неї будуть особливі чуда до мене на спасіння моє, моєї родини малої, великої родини України і всіх людей Божих. Я не розумів, що то буде, я молився, мені було сказано щодня молитись при запаленій свічі. І саме свято Благовіщення, яке зараз, до речі, хочуть перенести, щоб вже не сьомого квітня його святкували, так як Різдво рівно дев'ять місяців після свята Благовіщення, нагадаю вам, я сьомого січня має святкуватися, і це правдива дата, а хочуть перенести, ви знаєте, вже наступного року, двадцять п'ятого березня, мав би бути Благовіщення. Але ми молимо, щоб Бог прийшов скоріше і щоб Бог схаменув наших єпископів, наших священиків, щоб вони не йшли за планами глобалістів-сатанистів, робили те, що хоче Бог добре і святе. Так ось мені було сказано на свято Благовіщення, що я маю зробити страсний хрест, звісно, не сам, а своїми друзями. І не будь-де його замовити, а саме там, де в нас є залізниця, колія, де найбільше люди в радості десь своїх рідних зустрічають, смутком проважають, де різні ситуації бувають, де перехрещуються шляхи автомобільні, залізничні. І в тій ситуації той хрест був зроблений, і той хрест мав бути встановлений в травні, але так сталося, що він не був встановлений в травні, а був встановлений на свято Трійці, дорогі українці, дванадцятого червня дев'яносто п'ятого року, Страсний хрест України, пронесений єдиний хрест в молитвах з мого рідного села через Дем'янів Лаз, через особливе місце таке святе, до мого, до мого рідного міста, в якому я живу вже понад п'ятдесят п'ять років, і е, встановлений на місці тому, де був поруйнований е, цвинтар, е, давнє наше п'ятсотрічне кладовище, на якому найбільше поховані українці і поляки, а також е, там були могили євреїв, німців, французів, людей інших націй. Встановлений саме там, де колись були поховані єпископи, священники, монахи, у куті ближчому до храму Царя Христа, нашого єдиного, і в бік сходу сонця. І на тому хресті є тризуб, знак трійці, щоб люди молилися в бік сонця, відповідно ранком на схід сонця, в обід на південь і увечері на захід сонця. І було сказано, що будуть особливі чуда, особливі ласки. Ну і про те я можу годинами розповідати, як то було з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли дивувались люди, що я найчастіше туди йшов, найважчі ті роки, найважчі дні, коли була зрада людей, коли було задурення людей, коли було відхід людей від мене, значить, певний час нерозуміння і всякі брехні, що нібито я з розуму зійшов, що став надто побожний, що таке не має бути. Людина ніколи не може бути дуже побожна, розумієте? Людина завжди росте, щоб ставати все більш побожнішою. Я вам це бажаю. Це головне в цьому світі – навчитися Богу служити, І жити так, як хоче Бог і Божа Мати, це відчувати, від інших людей почути і самому е, вирішувати, чи так робити, чи якось по-інакшому жити. Як казав Степан Бандера, що шлях кожної людини – це або наближення до Бога, або відхід від Нього, нагадаю вам я. І випадково, що саме напроти п'ятнадцятого будинку вулиці Степана Бандери при вході у меморіальний сквер, який є на місці поруйнованого кладовища, де було тисячі людей поховані, а їхні надгробки, хрести, статуї Матінки Божої, Ісуса, ангелів, інших святих поруйновані, в тому числі там поруйновані були близько трьохсот могил наших героїв січових стрільців, похованих понад сто років тому назад, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятих роках. Коли наше місто, до речі, називалося, мало подвійну назву Станіславів, Княгинин, Галич. Ось, і у частині тій, що Станіславів, жили поляки, євреї і такі більш пропольські люди, а в Княгинині жили українці, патріоти, які добивалися, щоб ми пам'ятали свою історію, що наше місто має багато тисяч років, а не триста, як нам брешуть досі по засобах масової інформації, всякі лжеісторики. І в тій ситуації Божа Мати кликала молитись туди. Так ось, пройшло рівно чотирнадцять років, так як є чотирнадцять стацій хресної дороги, і число чотирнадцять, ви знаєте, це два рази по сім, так? Е, і Бог і Божа Мати являються до мене дванадцятого червня е, на кладовищі в часі похорону, являється Матінка Божа в часі похорону нашої святої, великої, е, уже у Бога заступниці, лікарки Лідії Дмитрів, християнки У Ге Ка Це, яку отруїли як довірену особу Ющенка в дві тисячі дев'ятому році, обрехали, що вона мала якусь хворобу, внаслідок якої вона вмирала, але вона ближнім людям сказала, в тому числі сестрі мого друга, її подрузі, що Марічко, я знаю, що як лікар я бачу, що мене просто отруїли, що в мене не було цієї хвороби, що це щось мені таке зробили. І знаю, що це, напевне, смертельна хвороба, ще коли вона усвідомлювала те, саме у ці дні вона казала на початку червня, тому що померла вона десятого числа, а поховала її дванадцятого. Саме тоді, з дванадцять кілометрів, десь п'ятнадцять з цього місця, де розташоване Чукалівське кладовище, являється Пречиста Божа Мати мені, кличе в ліс там Діброва, поруч є між селом Чукалівка і Драгомирчани біля того кладовища найбільшого Франківську, де поховано понад сто тисяч уже людей, в тому числі до сотні наших героїв, що загинули в цій останній священній війні проти рашофашистів. І е, Божа Мати, е, власне, веде мене до Ісуса, Ісус являється і подає мені хрест дерев'яний, який я проніс, встановив тут. І отже проходить, е, е, це був дві тисячі дев'ятий рік, плюс чотирнадцять, от саме дванадцятого червня минає е, чотирнадцять років, так, два рази по сім. І в тій ситуації отой перший хрест був від Бога Отця, страсний хрест. Далі хрест Кобзаря був від Бога Сина, бо він явно мені передав. А від Бога Отця мені було передано наказ від Матінки Божої через чудо ікону Січеславську, що я почув її вперше з тої ікони. Це, бо дехто думає, що це якісь проділки сатани, але невже сатані вигідно було ті чини, щоб був зроблений хрест, щоб люди до нього йшли, покутали, молилися і просили, щоб були зменшені страсті України. І чим більше там би молились люди, тим менші страсті були. На жаль, за ці роки, за двадцять вісім років, там Божа Мати сказала, той хрест поцілувало менше тисячі людей. Хоч його мали поцілувати мільйони людей від кожного міста, від кожного села мали їхати делегації, про що з дев'яносто п'ятого року говорив я, але люди мали мене за дурного за, за ці слова. Багато хто, і в тому числі священики не вірили, і не вірять досі, єпископи і так далі, най Бог їх наверне простить. Так ось у тій ситуації, дорогі мої, е, зараз я чекаю хреста від Духа Святого, невидимого, тобто тих випробувань, що Ісус сказав, що буду хрестити вас, випробовувати Духом Святим, хто з вас витримає до кінця, ті будуть зі мною. Ось, у царстві мого, моєму, мого Отця, яке має на цю землю прийти. Тому що в молитві Отче наш є головне, що ми просимо
Отче наш, хай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі.
землі, дорогі мої. Тому що є дурисвіти ті, які кажуть, що Царство Боже Господь буде робити тільки там десь на небі, а ця земля має бути віддана сатані. Ні, за цю землю Бог страждав, терпів, за цю землю страждали, терпіли найкращі Божі герої, яких Бог має вернути. Зараз страждають, терплять. І, власне, в пророчих снах за це є. Е, всякі видіння е, Бог дає реально, е, в тому числі мені, і йдуть пророчі сни е, людям за те, як Царство Боже на землі буде. І як вернуться наші герої, не з гробів, а щодо сонцехрамів. Тому закликаю вас молитися, вірити, говорити про це. І дякую вам, що вислухали мене в цей особливий час. Хай Бог благословить вас силою цього Хреста чудотворного, який був дерев'яний, а потім Бог благословив, коли він простояв сто одинадцять місяців хрест Кобзаря, щоб він був у мене вдома, щоб до нього при можливості щогодини молився, я цілував той хрест, який я цілував раз в день сюди приходив. Зараз раз в день я приходжу, ну буває інколи частіше, є коли ситуації злі, то можу прийти і три рази в день сюди помолитись, ранком, в обід і ввечері, до металевого хреста. Так і наша віра має стати все більш тверда, з дерев'яної, металева, нескорена. І вірте, що силою Божою ми всяку нечисть переможемо. І що це вже скоро буде. Переможуть Божі люди Україну неньку, очолить навіки вічні Тарас Шевченко. Благослови вас, Боже, силою Христа Господнього на все святе і Боже.